В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Господь подарував нам ще один день і дав нам ласку усвідомлення цього Дня Господнього і ласку доброї волі, щоби прийти на службу. Бо недільна служба – це такий день подяки Богу за все, що Бог дає в нашому житті. І коли людина свідома цього і робить зусилля, інколи більше, інколи менше, інколи хочеться, інколи не хочеться, це велика ласка Божа, якою Господь торкає кожну людину. Каже апостол Павло в сьогоднішньому посланні: «Сповіщаю вас, що Євангеліє, яке я вам проповідував, не від людей, бо ж я його не прийняв, ні навчився від людини, а через об'явлення Ісуса Христа». Тому таким важливим чинником нашого недільного зібрання, спільноти нашої християнської віруючих людей, це є слухання Слова Божого, слухання Євангелія. І апостол каже до тих, до кого він пише, до Галатів: Євангеліє, яке я вам проповідую, не від людей. Тобто не є щось таке, що воно нам заб'є наші вуха і ми то хочемо почути і все. Каже, але Боже, це те, що Бог хоче нам сказати і через яке хоче нас доторкнути, нам щось звістити. Саме Євангеліє слово, з грецьке слово, означає добра новина, го евангеліос, добра новина. Тобто все, що ми чуємо, що Бог нам хоче сказати, Він хоче торкнути наше життя, наше серце і хоче увійти в наше життя. Як Він може увійти в наше життя, коли людина цьому не противиться? Хоча ми маємо нині приклад апостола Павла. Апостол Павло говорить про себе як людину, яка переслідувала церкву Христову. Це дуже цікавий момент навернення апостола Павла, коли він говорить про це своє навернення. Він каже, ви чули колись про мою поведінку в юдействі, про те, як я жорстоко гонив Божу церкву і руйнував її. Так, так, апостол Павло – це один з двох верховних апостолів Петра і Павла. Петро, наприклад, він був з Ісусом, Павло особисто Ісуса не бачив, він жив пізніше трошки. Хоч їх завжди разом зображають як верховних апостолів. І він каже, ви знали, ви чули про мою поведінку в юдействі, про те, як я жорстоко гонив Божу церкву і руйнував її. Я визначався про себе, каже апостол Павло, я визначався серед багатьох ровесників з мого роду, бувши запеклим прихильником переданням моїх предків.
Але коли той, хто вибрав мене вже від утроби матері моєї і покликав мене своєю благодаттю, зволив об'явити в мені Сина свого, я негайно, з ніким не радившись, не пішов в Єрусалим до тих, що були апостолами передо мною, але прийшов в Арабію і потім знову вернувся в Дамаск. Апостол Павло свідчить для людей про те, що Господь, який його вибрав від утроби матері, покликав його, навернув його. Навернення – це велика ласка Божа. З нас ніхто не є святий, святими не вродилися, ми святими встаємо. Ми народилися в стані первородного гріха, через таїнство хрещення ми були очищені. Коли ми доходили до свідомості, до розуміння, що добре, що зле, де правда, де брехня, ми почали чудити в житті дуже часто. Це наслідок первородного гріха, схильність до зла, схильність до гріха. Але Господь нас навертає. І так як апостол Павло каже, коли той, хто вибрав мене вже з утроби матері моєї, покликав мене своєю благодаттю. Господь той є, є тим, хто кличе нас до життя з утроби нашої матері. Він дає нам життя. Батьки співпрацюють з Богом. Коли батьки зачинають наше тіло, Бог дає душу. Коли той, хто вибрав мене з утроби матері моєї, покликав мене своєю благодаттю. Як називався апостол Павло перед наверненням, пам'ятаєте? Савло. А апостол Петро? Симон. Бачите, навіть ім'я дає, Господь дає їм нове ім'я, як навернення, нове життя. Господь кличе нас до життя від утроби матері нашої, і Господь своєю благодаттю нас навертає. Хто може перешкодити нашому наверненню? Хто може перешкодити нашому наверненню? Тільки ми самі. Тільки ми самі. Святий Августин сказав такі гарні слова. Він каже, той, хто створив тебе без тебе, тебе без тебе не спасе. Той, хто створив тебе без тебе, тебе без тебе не спасе. Він покликав благодать, Він покликав від утроби матері нашої до життя. Але Він дав нам розум і волю. Розуміння, що добре, що зле, де правда, де брехня, і Він на силу не буде нас спасати. Тому спасіння це є в наших руках. В іншому місці апостол каже, що ми здобудемо в цьому світі, як занедбаємо наше спасіння. Ми можемо здобути багато чого. Наші посади, наші титули, наш заробіток, наш, наш, нашу оселю. Ми всяке можемо здобути. Але що з того буде, як занедбаємо наше спасіння? Від утроби матері покликав і благодаттю своєю нас тримає.
І другий такий момент нинішнього читання біблійного – це е, цей уривок е, про воскресіння сина вдови з Наїну. Так, біда, одна жінка була вдовою, мала одного сина, і цей син помирає. І як Євангеліє говорить про ці випадки, як Господь є близько до кожної людини, навіть якщо людина, можливо, в цей момент не розуміє до кінця. Ми з вами переживаємо різні життєві ситуації, болячки, різні хвороби, ні з того, ні з сього. Втрата або тата, або мами, або дочку, або сина, або брата, або сестру. Втрата роботи. Ми можемо продовжувати список, і якби кожен з нас робив список, він би мав багато пунктів, коли важко в житті. І в цей момент, коли важко в житті, людина що хоче? Закритися. Людина хоче, їй важко, вона не хоче інколи бачити людей. Так, вона може знайде якісь нові вуха, щоб поплакатися з кимось трошки. Але людині важко, вона не хоче, щоб про це деколи знали. Не хоче визнати, що деколи так у нас успіхи, а деколи упадки. Люди... Це є такі внутрішні переживання, страхи, і людина ховається, закривається. Є дуже важливо для нас не закриватися. І приклад нинішнього євангельського уривку говорить про те, що як би важко не було, які ситуації в житті не були, ми ніколи не маємо закритися на дію Божу. На дію Божу. Ми не маємо перешкодити, щоб Бог нас доторкнувся. Євангельський уривок дуже гарно нам про це говорить. Каже про ситуація біда в родині, помер син і Ісус Христос. Що робить Ісус? Декілька таких дієслів, уривків з євангельського читання. Каже Євангеліє, Ісус, побачивши її. Зверніть увагу, Ісус, побачивши її, цю жінку, яка страждала. Нам деколи здається, що коли ми в нашій біді, в нашій тривозі, що Господь нас неначе забув. І ми молимося, і нема раптової відповіді, нема результату. І нам здається, що Господь нас забуває. Пам'ятаймо завжди, Господь, та як побачив жінку з Наїну, вдову з Наїну, з її проблемою, з її болем, з її страхом, Господь побачив її.
Господній погляд, він лікуючий. Господній погляд, він зціляючий. Пам'ятаєте, я дуже люблю згадувати про погляд Ісуса Христа на апостола Петра. Випадок з апостолом Петром, коли був, коли Господь каже, всі мене відречуться. Апостол Петро каже, навіть як всі тебе відречуться, я тебе ніколи не зречуся. Каже, Господь каже до нього, Петре, ще півень не заспіває двічі, ти тричі мене зречешся. Петро дійсно потім зрікається, каже, я його не знаю. І коли відбувається хресна дорога, Ісус зустрівся поглядом з Петром. І Петро, який побачив погляд Ісуса в своїх очах, побачив погляд Ісуса в своїх, заплакав гірко. Це зціляючий погляд. Це погляд Ісуса, який каже, недобре це, виправ це, неправильно це. Інколи це може бути болючий погляд, інколи він не може нас зачепити, він інколи може зачепити наше серце і сказати, чоловіче, спинися, змінюй це, це треба змінити, не треба тобі цього болота. Це цілющий погляд. І тут Господь в даному випадку що робить? Господь побачив цю жінку. Оцей перший момент Господь бачить всі наші болі. Пам'ятайте це, навіть коли прийдете до храму, стаєте перед іконою, перед розп'яттям, вдивляйтеся в обличчя Боже, в обличчя святих, в очі. Це спосіб молитви, вдивлятися. Це не є впадати в якийсь непонятний якийсь стан і собі фантазувати, філософствувати, що я шукаю незрозуміло чого. Ні, це не то. Християнська медитація – це не є зациклення на собі, скрутити ноги і дивитися на себе. Це не то, народику. Вдивлятися в погляд Богородиці. Що Богородиця хоче від мене? Що Ісус хоче від мене? І цей погляд має бути не тільки фізичний дотик, але внутрішнє в серце. Ісус, побачивши її. Другий момент каже, Ісус зглянувся над нею. Побачивши її, Господь зглянувся над нею і сказав до неї, не плач. Милосердне, милосердна увага до ближнього. Ми знаємо, коли нас хтось з ближніх запитає, як в тебе справи? Чого ти сумний, чого ти сумна? Може, тобі важко? Може, тобі треба допомоги? І ми знаємо, інколи ці слова, вони цілющі, вони підтримуючі, вони милосердні. Це не те, що просто влізти в чиєсь життя і цікавитися, що в тебе так, а, а що в тебе, а і так. Ні, це інше. Зглянувся над нею і сказав, не плач.
Це приклад Ісус, який нам дає, як і ми, як християни, повинні бути уважними до потреб наших ближніх. Можливо, навіть в хаті, можливо, під одним дахом, можливо, на роботі, можливо, в парафії, в церкві. Нам звернути увагу на людину, яка з нами працює на роботі, і, можливо, в неї біда, страх, болячка, переживання. Зглянувся над нею і сказав: не плач. Так як Господь над нами зглядається, і Він розуміє наші потреби, ми повинні бути уважними до потреб іншого. В нинішній час це дуже важливо. Ви ж бачите, народ, ну, є таке слово нелітературне, нарваний. Знаєте, що таке нарваний, так? Ми легко е, запалюємося, ми нервуємося, нас нервує, той не так йде, та не так говорить, той не так їде, той не, не, неправильно на, за кермом, та неправильно в автобусі. У нас Господь зглянувся і сказав: не плач. Почнімо звертати увагу на ближніх. Так, Господь над нами зглядається, але і ми на ближніх повинні. Не плач. Він сказав до неї. Ми маємо говорити до людей, народику, говорити до людей. Як ми називаємо людей, які не говорять до людей? Дикими. Так? Бо Господь дав язик. Господь дав язик, дав очі побачити ближнього, дав серце відчути ближнього, зглянутися на ближнього і дав язик сказати: не плач, як в тебе справи? Християни до цього покликані. Ми маємо набиратися Божого Духа тут коло престолу, я і ви разом, щоб потім йти і це нести далі, нести до людей, які цього джерела не знають, говорити з ближніми. Просімо Бога цю ласку нині, так як ми бачимо приклад апостола Павла, Господь взяв його з утроби матері і своєю благодаттю покликав до навернення. Щоб Господь, який нас покликав від утроби нашої мами, Він дав нам цю ласку навернення, щоб ми були біля Бога. Щоб ми кожен раз, коли стаємо на молитву чи думкою до молитви, ми сказали: Боже, тримай мене біля себе. Більш певнішого місця нема. Тримай мене, бо я немічний чоловік. І просімо цю ласку, щоб ми, так як хочемо, щоб Господь нас тримав коло себе, щоб ми мали відкриті очі, язик, вуха на потреби наших ближніх. Бо ми в той самий час живемо. Ми не можемо торкнутися очима, язиком, вухами людей, які жили п'ятдесят років тому. Не можемо. Не зможемо тих, які будуть жити після нас. Але ми можемо дійсно тих людей, які є біля, біля нас. Е, завершу такою, таким прикладом, як, е, знаєте, на похорони ми інколи їздимо на похорони, і ти, е, я дуже люблю, коли люди моляться на похоронах, а коли не грають кіна.
Грати кіна – це так е, робити всю увагу на себе, звертати не на померлого. І коли, наприклад, помирає там чоловік чи жінка, є такі випадки, і ти знаєш, що вони жили як пес з котом, а на похороні, як я тобі не встигла сказати те, що я хотіла? Я не встиг тобі сказати те, що я хотів. Я кажу, скільки років ви жили разом? Сорок. За сорок років не встиг, не встигла сказати те, що хотів. Тому нині Ісус каже, один на одного зглянутися, побачити, запитати, чи в тебе все добре, чи тебе нічого не болить, чи не треба допомоги. Ми зробимо велику послугу нам, ближнім, і Господь буде нами тішитися. Слава Ісусу Христу!